Всім привіт! Мене звати Іра Симчич, і ви на моєму каналі. І якщо ви вже забули про моє існування, то я вам нагадую, hello, я тут. Просто я чуть-чуть пропала через те, що основний фокус поклала на канал «Викупай трохи ні», тому якщо ви раптом ще не знали про наш канал, то я вам говорю, що в нас зараз новий проект спільно з Бодю і моєю подругою Аліною. Також у нас там буде дуже багато різних запрошених гостей. І хочу сказати, що тепер всі такі супер направлені на фешн-тематику відео будуть на каналі «Викупай». Тому обов'язково підписуйтесь, я вас там дуже сильно чекаю. А тут у нас буде більше б'юті, лайфстайлу, просто якихось особистих відео. А якщо ви хочете побачити про тренди 2022 року, то обов'язково підписуйтесь на канал «Викупай», тому що зовсім скоро я випущу це відео, я вже готую активно матеріал, так що welcome. Ну що, переходимо до самого відео. Сьогодні я хотіла для вас зняти відео з пустими баночками, тому що мені здається, це найкращий показник того, що тобі сподобалась продукція. Тому <laughs> в такому прекрасному пакеті я сьогодні зібрала тут мої пусті баночки. Я збирала їх реально десь півроку, тому що, ну я не знаю, виявляється, досить складно. Перше, що я вам покажу, боже, воно все таке брудне. Цей шампунь у мене десь 2 роки, напевно. Я ним дуже довго користувалась. Тут 500 мл, 490, і це просто мій улюблений шампунь ever. Просто який я тільки пробувала. Він називається Tsubaki Premium Moist. І я насправді не знала, від якого це бренду, аж щойно я перевіряла, чи ці бренди вийшли з ринку РФ, для того, щоб вам сказати про кожен бренд. І це виявляється від бренду Shiseido, і Shiseido не веде бізнес в Росії, так що можете його спокійно купувати. Це просто офігенний шампунь, бальзам теж хороший, але я ще не встигла використати, тому що в мене ще багато різних масок, а шампуньку я прям встигла використати, він просто офігенно милиться, тут офігенний дозатор, його стає на дуже довго, він дуже класно розгладжує волосся. Ну, у мене волосся досить пористе. Наскільки пористе воно, я вам можу сказати, якщо я нанесу маску і я її не змию, то у мене не буде жирне волосся. Бо воно настільки має глибокі пори, що воно все в себе впитує. Наступна пуста баночка – це тонік від бренду Cosrx. Я не знаю, чи цей бренд точно вийшов з ринку РФ, тому що в боті не пише, я його дуже люблю. По-перше, тут такий дозатор, який не треба ватний диск використовувати, а просто попшикав собі на обличчя, чекаєш, що цей тонік впитається тобі в обличчя. Він з центеллою, alcohol free. Ну, він реально дуже класно зволожує, не залишає ніякого липкого шару, тому на ранок, тому що на вечір у мене там є інші тоніки з кислотами. Раз я вже почала з такого якогось корейського азійського, то давайте і закінчу останнє з корейського азійського. Я просто не впевнена, чи це точно все корейське, тому не буду називати все корейським. Це тональна основа, а точніше BB-крем Від Міша. Він якраз тут залишає такий чуть-чуть липкий шар на обличчі після себе, але мені він все рівно дуже сильно подобається, тому що така легка якась текстура, і таке його легко наносити через цю таку легку текстуру, просто його наношу як крем, просто на пальці і розмастила все. Єдине, що оцей от відтінок в мене номер 21, він мені чуть-чуть трошечки темний. І в мене є тональна основа, яка супер біла, і вона якраз така рідка, що вона з такою піпеткою. Тому я мікрокапельку собі даю в цю тональну основу, змішую, і виходить просто ідеальний, ідеальний тон. Але на літо, коли я засмагаю, то цей колір мені якраз підходить. У мене була така от сироватка, це від Q&A з цинком. Сподобалась, вона класно зволожує, теж не залишає такого липкого шару. Я, між іншим, вам показувала цей засіб у відео про свою ранкову рутину, тому залишу вам десь тут підказку, можете глянути. В тому відео я дуже багато розказала про цей засіб, тому не буду повторяти для тих, хто бачив то відео, але банка пуста, тому це говорить саме за себе. Бренд Q&A і Міша, я не можу знайти також інформацію, чи вийшли вони з РФ, тому не знаю. А от бренд The Ordinary вийшов і не веде бізнес, тому можете спокійно його купувати. І в мене воно просто лежало, тому виглядає, ніби там щось є, насправді тут немає нічого. Це кислотний пілінг від The Ordinary, АХ кислоти 30%, БХ 2%. Мені прям дуже подобається цей пілінг і, в принципі, досить хороші відгуки від всіх людей, які я бачила там в Тіктоці і в Інстаграмі, і між іншим. <laughs> Не піддавайтесь так легко під те, що говорив в Тіктоці. Якраз про це я знімала щойно от відео на канал Викупай, тому вам знову ж таки підказка. Переходьте і дивіться відео про деінфлюенсінг. Чекаю вас на каналі. Це насправді досить агресивний кислотний пілінг, тому треба починати з невеликої витримки. Я починала з 5 хвилин, і з кожним разом я потрошки збільшувала. І зараз я тримаю цей пілінг десь 9-10 хвилин, і він реально дуже класно працює. Не так класно, як лазерне видалення акне, на яке я час від часу ходжу, десь там раз на рік я проходжу такий міні-курс, тому що лазерне видалення акне прям дуже класно забирає такі темні плямки постакне і загалом покращує стан шкіри. Це працює, по суті, так само, але не так класно. Наступний засіб – це від, я насправді не знаю, як точно він називається, Маріо Бадеску. Маріо Бадеску? Не впевнена. Я, між іншим, якраз коли рилась в Тіктоці, шукала різні відео, коли писала сценарій до відео про деінфлюенсинг, наткнулась на те, що товари оцього бренду дуже-дуже часто повертають. Типу, значить, він далеко не всім підходить, але оця от штучка мені прям дуже підійшла, і вона у мене була дуже довго, між іншим. А ні, тут термін придатності довгий, тут аж 24 місяці воно може бути відкрите. Тому добре, бо я вже переживала, що я користувалась, коли термін придатності вийшов. Коротше, це така рожева штукенція, яку ти просто наносиш на ватну паличку і наносиш на свої висипання активні, і воно їх зменшує, лікує, допомагає загоїтись уже самій ранці. Тому класно працює. Я пробувала і цинкову пасту, і інші такого роду засоби, але вони мені взагалі не працювали, і цей працював. Хоча останнім часом, між іншим, ні, може, в мене вже якесь привикання.
Хоча я чула, що це міф, щоб є привикання до косметичних засобів. Коротше, я не знаю, можливо, воно просто вже якраз тут вивітрилось, тому воно вже менше працювало. Знову ж таки, не знаю, чи бренд вийшов з РФ, інформацію не знайшла. Тому, якщо ви знаєте, то обов'язково пишіть в коментарях, щоб я теж була обізнана, як і ви. І останнє з доглядової косметики для обличчя – це ось такий от крем від Yves Rocher. Yves Rocher не вийшли, тому вам його я точно не можу рекомендувати, але це такий от коректуючий зелений крем. Прикольний крем, мені подобалось наносити його на ніч, тому що він зелений. Він давав дію таку заспокійливу, тому що він з ромашкою. Але давайте не будемо довго затримуватися. Використали і використали. Купляти більше не буду, бо бренд не вийшов з РФ. З декоративної косметики в мене тільки дві закінчені баночки. Перша – це бальзам для губ від EOS. Знову ж таки, теж не знаю, чи вийшов з РФ, але у мене тут уже просто нічого немає. Я коли ним користуюсь, бо тут ще чуть є, так, знаєте, всередині. Якщо ось так дивитися, то немає нічого. Я отаку губи просто напучу і туди їх пхаю. Але EOS – це просто найкращі бальзами просто на планеті, які я пробувала. А я пробувала, повірте, дуже-дуже багато бальзамів для губ. І цей реально топовий. Коротше, люблю щиро. Якщо ви не знаєте, що мені подарувати на якесь свято, даруйте бальзами EOS, і ви точно не прогадаєте. І ще одне з декоративної косметики – це ось такі от румяни. Якщо ви дивитесь мене в YouTube, то ви точно знаєте, що ці румяни у мене уже, ну, напевно, роки два. Тобто вони досить економні, вони дуже пігментовані. І тут такий класний відтінок, знаєте, не сильно яскраво рожевий, а такий більше як пудровий, якщо можна так сказати. І такий холодний. У мене якраз холодний підтон шкіри. Я дуже-дуже-дуже сильно любила цей засіб, але, відповідно, зараз я не буду ним користуватися, тому що це від Maybelline, а Maybelline – це конгломерат L'Oreal, а L'Oreal не вийшов з РФ, тому буду шукати щось схоже, але насправді я хитрую і просто беру помаду схожого відтінку і наношу на щічки. Тому можете <laughs> користуватися таким лайфхаком теж. І останні два засоби – це для волосся. Перший – це ось такий от лак для волосся. Мені колись подружка передала його з Канади. Це якийсь бренд Made in USA. Я не знаю, чесно кажучи, цього бренду, але дуже класний такий легкий лак для волосся. Тут уже, ну, зовсім остатки, і він ще й бризкає вже так вниз. Коротше, ним не покористуєшся. Але дуже класний легкий лак, після якого немає такого відчуття, що от волосся налаковане. Ти можеш сьогодні залакувати, завтра причесатись, і волосся все рівно виглядає класно. Класний варіант, коли ти кожен день не миєш волосся, а просто чуть-чуть так його перевкладаєш. І останній продукт. Дуже-дуже велика моя любов. Але, на жаль, бренд Schwarzkopf не вийшов з Російської Федерації, тому я буду шукати альтернативу. І коли знайду, обов'язково поділюся в себе в Інстаграмі, тому можете підписатись на мій Інстаграм. Якщо що, обов'язково поділюсь, бо я вже купила, зараз тестую, щоб зрозуміти, чи точно мені підійшли ті продукти. Моделюючий віск він називається на упаковці. І насправді він не виглядав як віск, він виглядав як такий дуже щільний гель для волосся, він прозорого кольору, і він просто офігенно тримав волосся. Так от, ця штукенця просто офігенна, але знову ж таки не буду затримуватись, тому що Бренд не вийшов з РФ. Ну що, я надіюсь, це відео було для вас корисним. Напишіть, будь ласка, що останнім часом у вас закінчилось, поділіться своїми такими улюбленими засобами. Буде дуже цікаво почитати в коментарях. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па! Ай, животик гудить. Хочу їсти. Хочу їсти. А ти з'їв той пляцок?